Всім привіт! Мене звати Єсфірка, але мама ніжно кличе мене Зефірка. Мені сім років. У мене є старший братик, я його дуже люблю. Я обожнюю танцювати, малювати, ліпити та трішечки співати. А ще я постійно вчу щось нове. Відвідую гурток журналістики. Там ми дізнаємось, як створюються новини, беремо інтерв'ю та знімаємо відео. Вивчаю англійську мову, маю рівень знань А один. Також займаюся бальними танцями два роки, маю нагороди. У мене вже є досвід у модельних показах одягу та фотозйомках. Мені це дуже подобається. Та й відкрита до нових цікавих пропозицій. Дякую за увагу. До зустрічі!